Ви колись розставалися з кимось? Наприклад, зустрічалися з чоловіком і тут вирішили: ні, кіна не буде, будуть танці. Як сказати саме німецькою мовою "ми розсталися"? Якщо ви знаходитесь просто у відносинах, тобто ви не розлучені. Коли ви розлучені, ми використовуємо інше слово. Mit jemanden Schluss machen. Тобто Schluss, взагалі Verschluss – це закривати. Я закрилася. Якщо дослівно перекладати, то machen – це робити, а Schluss – закривати. Зробили – закрити. От так перекладається це слово. Взагалі, якщо ви хочете розмовляти з дитиною про те, що перестань це робити, ви кажете so, jetzt aber Schluss, mach mal Schluss. Також можна використовувати вираз, коли ви говорите "ми припиняємо працювати", це означає wir machen jetzt Schluss. Тут в мене трохи шум, ми з вами на вулиці. Але тому цей вираз ви можете використовувати, коли ви говорите з дитиною, mach jetzt Schluss, припини це. Коли ви з кимось розсталися, ви кажете wir haben Schluss gemacht oder er hat mit mir Schluss gemacht. Це слово ви також дуже часто чуєте, коли Schlussverkauf, кінцевий продаж. Зараз у нас буде Sommerschlussverkauf, можна придбати буде велику кількість речей. Тому, будь ласка, використовуйте слово, я вам дала аж три значення. Гарного дня!